Форма оправи, яка розлітається у нас просто як гарячі пиріжки. Актуальна буде для жінок та дівчат, які використовують окуляри на постійній основі завдяки доволі об'ємній лінзі. Гарна висота, вони в полі зору абсолютно не заважають і підійдуть для власниць середнього та вужчого обличчя. Легкий пластиковий корпус у чорному кольорі. Такі гармонійно будуть поєднуватися з будь-яким гардеробом, підійдуть як до повсякденного образу, також до ділового стилю. Мають металеві завушники. До половини оформлені у пластикову накладку, тому навіть на зимовий сезон буде максимально приємно використовувати. Ці моделі завушники з флексами, тому вони гарантують надійну фіксацію оправи на обличчі, вона натисне і не спадає при активних рухах. Завдяки суцільним носоупорам тут комфортна посадка також на перенісі. Встановлювати можна лінзи на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму, як прозорі, також фотохромні або тонування. В цьому плані теж доволі універсальний варіант. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.